Так, зробимо екскурсію по осінній малинці. Оце початок ряду. Юху. Ну, аж туди. Ось так дозріває малинка. От. Вона дозріває поступово. Бачите? От так. О, а ще скільки зелених. Та малина буде аж до <laughs> жовтня. То я вже другий раз буду цей ряд обходити. Ось такі рядки. Отут. Бачите? Практично вся велика, дуже рідко є якась така дрібнесенька. Достигає вона по три, по дві, максимум по чотири з того грона. Тут одна, тут три. Бачите? О. Якщо вчасно обривати, вона так і буде достигати дві-три. Вона нема, от вона як достигає, то вона або червона, або взагалі зеленюща, зеленюща. То дуже добре. Не треба розовий рвати, бачите? Зірвав три-чотири червонющих і все. І через два дня буде наступних три-чотири червонющих. О. О. Ну, малина не є дуже висока, до пояса, максимум, максимум на мій ріст. Тут я ще не обірвала, десь загубилася одна. О. Малина трохи колеться, бо має такі ті колючки на отих во штучках. Вони дуже залазять в пальці і боляче. Так, цей ряд я обірвала сьогодні з шостої ранку до восьмої. Бачите, вже нема. От обірване, і через два дня буде наступна малинка. О, тут немає малинки. О. Так, у мене є тут сім рядів. Рву я сама. У мене виходить в день три ряди таких обходиш. Ще є недолік малини цієї. Оси сидять. Вони всю малинку їдять. І можна нечайно Зірвати замість малини. Ух! Осу. Та як тільки що в мене вийшло. І воно кусається, звичайно. Але якщо вчасно малину зірвати і вона не перестигне, оси на неї присідати не будуть. Та малина, яка дуже перестигне, вона дістає дуже солодкий запах. І оси на неї летять і її їдять. А ще в цій малині є трохи пауків. Не знаю чому, але вони величезні і плетуть тут паутиння. Ой, мати літа, які вони великі, кошмар. Тут треба визбирати. Бо впало, чуть не оса не з'їла. Зараз я вам знайду такого паука великого. Десь він тут був. Не всюди, але вони є. Зараз покажу вам. Десь він був тут на початку. Я вже навіть знаю, де вони є, конкретні місця. Отако вони підливають малину. І отак по ряду тягнеться цей трос. Ой, що тут я забула якось зірвати. Поливається малина. Десь тут і. Тепер його попробуй знайти. Готово. Паучунчик. О, о, їх тут досить багато. Можна не помітити зразу його. І ух. Такі паутинки вони плетуть. І так. Отак. Така то малинка. Кінець.